Ось, будь ласка, горіх від Кіктенко. Костюжанський, що маємо на даний момент. Зробив вже общіпування. Ось. Ну, такі основні де гілки поставив лідера. Там є ще скіноський, який я писав в коментах до якогось відео, що не прийнявся. Прийнявся все добре, але ось після дощів розкопав тут, не знаю, були у нас сильні дощі. От, і весь цей гній, виходить, соломою такий вологий був. Трошки розлив, підсохне. Ну отак ось, будь ласка, скіноський. Все, пустив пагін, все добре. Все класно. Окрема вдячність Олексію з Горіхової сади України, який телефонував, турбувався.